29 березня поточного року до головного управління надійшла заява про смерть двох жінок. Виїхала слідчо-оперативна група. Зразу було видно, що це скоєне вбивство, навмисне вбивство, пошкоджені обличчя однієї жінки і удушення іншої. Як з'ясувалося після проведення судово-медичної експертизи, що одна жінка, мати, якій 53 роки, була вбита током, електричним струмом, а друга задушена шнуром. Міліція працювала декілька днів, фактично працівники з кабінетів не виходили, працювали, розшук злочинців. Встановили про те, що ймовірний злочинець проживає в місті Миколаєві, виїхали туди. Дійсно, був затриманий громадянин 63-го року народження, мешканець міста Миколаєва, в якого тут же були знайдені окремі речі, які викрадені з квартири. Його привезли до Києва, де зараз оголосили підозру за статтею 115 частина 2 умисне вбивство двох жінок. Якщо говорити про обставини, то що було встановлено, останній мав певні стосунки із матір'ю, 53-річною жінкою. Він спілкувався з нею, були інші стосунки. Після цього, як встановила міліція, громадянин пообіцяв, що він одружиться з нею, кине сім'ю. Ну, вона повірила йому, ну, от останній скоїв такий злочин. Якщо говорити про злочинця, то сьогодні вже встановлена інформація, що він планував 14 квітня цього року виїхати на ПМЖ до Ізраїля разом з дружиною і дитиною неповнолітньою. Якщо говорити, за що скоєний злочин, то це жах. Забрав злочинець 30 тисяч гривень, парфюмерію, косметику там різну, ноутбук і деякі там елементарні речі.